Вітаю! У цьому відео я розповім, як перевірити справність NFC модуля на телефонах Xiaomi. В якості піддослідного кролика буде ось цей Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Також потрібна банківська карта, що підтримує безконтактні платежі, або інший телефон, в якому є NFC модуль. Я скористаюся другим варіантом. На телефоні Xiaomi потрібно запустити додаток телефону та ввести наступну комбінацію: зірочка решітка, зірочка решітка, 64, 84, решітка, зірочка, решітка, зірочка. Прогорнути меню вниз та відкрити пункт меню NFC Test. У мене він під номером 31. На телефоні Xiaomi потрібно натиснути на ось цю кнопку зверху. Зверніть увагу, що NFC-модуль на іншому телефоні зараз вимкнений. Прикладу телефон Xiaomi. Нічого не відбувається. Увімкну NFC-модуль. І знову прикладу телефон Xiaomi. Бачимо, що тест успішний. Тобто на телефоні Xiaomi NFC-модуль працює. Аналогічну процедуру можна повторити із банківською картою. Ось такий простий спосіб для перевірки справності NFC модуля. Дякую за увагу. До зустрічі!